Друзі, коли ви вставляєте верхній підтримуючий ролик, ось тут треба обов'язково залишати зазорчик. Десь міліметра 2-3. Для чого? Коли ворота нагріються на сонці, для того, щоб було куди їм розширятися. Ну, самому металу розширятися. Бо якщо ви не залишите зазорчика, ну, тоді буде зажимати тут на роликах, і воно буде дуже туго ходити. Так туго, що буває, аж плечем треба відкривати. Тому обов'язково соблюдайте ось тут пораду мою, і все буде добре. А кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, креслення ось таких от воріт під ваш індивідуальний проєм, ви можете жити безкоштовно отримати в компанії «Novi Vorota». Ну і автоматику, фурнітуру, ролики, Т-образний профіль можна придбати саме надійну, качественну продукцію тільки в компанії «Novi Vorota». Тому або дзвоните в компанію «Novi Vorota», або переходите в коментарі.